Доброго дня, шановні учні! У нас варіативний модуль баскетбол три на три, і сьогодні ми з вами вивчимо способи передачі м'яча. Перший спосіб – передача м'яча від грудей. Це найбільш поширений спосіб у баскетболі, він виконується таким чином. Передача м'яча від грудей. Ось ми тримаємо м'яч за, за дві сторони долонями і розвертаємо їх просто в сторону. Ми розводимо руки в сторони, м'яч у нас біля грудей, і ми виконуємо передачу. Виконуємо передачу таким чином, виштовхуємо м'яч. Виштовхуємо м'яч і віддаємо передачу на свого партнера. Наступний спосіб. Ми поєднуємо передачу м'яча від грудей з відскоком від підлоги, для того, щоб м'яч відскочив від підлоги. Ці е, дві передачі, передача від грудей і передача з відскоком від підлоги, вони використовуються на більш коротку дистанцію, тобто для, е, на малу відстань між партнерами, для того, щоб швиденько розіграти свої атаки. Так само м'яч ми беремо, беремо перед грудьми, але вже стукаємо його об, об, об підлогу, розраховуємо відстань так, щоб для партнера було зручно прийняти цей м'яч. І якщо він рухається вперед, то ми стараємося віддати передачу від підлоги трішки вперед, для того, щоб коли він буде переміщатися, він зловив цю передачу в темп та продовжив свою атаку. Також її можна виконувати і однією рукою, але в більшості випадків ми, ми працюємо двома, двома руками, адже нас е, опікає противник і нам потрібно якомога краще звільнитися від його опіки та загострити гру саме цією загострюючою передачею. І третій спосіб передачі ми з вами розглянемо – це передача від плеча. Передача однією рукою від плеча виконується на далеку відстань, коли нам потрібно розпочати швидку атаку, або ми бачимо на далекій відстані нашого вільного партнера і нам потрібно швидко до нього доставити м'яч. Як вона виконується? Ми однією рукою беремо м'яч до плеча та виконуємо цю передачу. Обов'язково виконуємо її по траєкторії, для того, щоб м'яч, щоб м'яч піднімався, а потім опускався. Адже якщо ми будемо виконувати його прямо, то він досить швидко опуститься і його може, по-перше, перехопити суперник, і ця передача може до нашого адресата, до нашого партнера надійти. Ось ми взяли м'яч до плеча, тримаємо його і виштовхуємо його однією рукою. Дякую за увагу.